Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Єрмолаєв Ілля Іванович, позивний «Sterben», солдат, оператор протитанкового ракетного комплексу 14-ї окремої механізованої бригади. Народився 29 червня 2001 року в селі Чернелиця, що на Івано-Франківщині. Ілля зростав спокійним і слухняним хлопчиком. Був дуже добрим, у всьому допомагав рідним. Він мав просте сільське дитинство, гуляв з друзями. Коли йому було 6 років, померла його мати. Ілля залишився з бабусею і дідусем. Але через 2 місяці сім'ю знову спіткало горе. Помер дідусь. Тому хлопчика виховувала бабуся. Навчався у місцевій школі. Після 11-го вступив до вищого професійного училища номер 21 в місті Івано-Франківськ. Здобувши освіту, Ілля почав їздити на роботу за кордон. А в січні 2020 року разом зі своїм дядьком розпочав службу за контрактом у Збройних силах України. Йому було лише 18 років. Ілля приєднався до 14-ї окремої механізованої бригади на Волині, а пізніше його відправили в Луганську. Протягом служби пройшов навчання на протитанкіста і отримав сертифікат першого класу. В липні 2021 року він приїхав додому у відпустку, а тоді знову повернувся на службу. Його тітка Зіна розповіла, він не любив хвилювати бабусю. Завжди писав нам, що все добре і що скоро приїде. На початку повномасштабного вторгнення Ілля перебував на Рівненщині. Далі його відправили зустрічати ворога у Житомирську область біля кордону з Білоруссю, а тоді в Миколаївську область. 27 березня 2022 року в районі населеного пункту Благодатне Миколаївської області герой загинув. Його дядько Зіновій поділився. Ілля був добрим, чесним. Чесність була його особливою рисою. Справедливо відносився до людей, сумлінно виконував свій військовий обов'язок. Я якраз повернувся з бойового завдання, коли востаннє з ним розмовляв. Він попросив подбати про його кохану дівчину, якщо з ним щось трапиться. Тоді Ілля пішов на завдання і потрапив під потужний обстріл. Звідти він зміг вийти цілим і встиг перейти до піхоти. Але та рота, до якої він приєднався, також зіткнулася з ворогом. Коли той бій закінчився, я дізнався, що по них прилетів снаряд. Тоді я за ще одним побратимом пішов по нього. Ми дістали Іллю, якого присипало землею, але, на жаль, він вже був мертвим. В його руці був нерозірваний бинт. Швидше за все, він втратив свідомість після попадання снаряду, а коли опритомнів, вже не мав сил, щоб собі допомогти. Попри складні обставини, обстріл нашої машини, ми все ж змогли вивести тіло. Посмертно Іллю нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нещадна війна забирає найкращих. За незалежність України Ілля віддав своє молоде життя. Тож будьмо достойними цієї втрати і збережемо про нього пам'ять на віки.